Агата Крісті – одна з найпопулярніших письменниць світу. Вона стала символом класичного англійського детективу. Понад 80 романів перекладені сотнями мов і читаються у всьому світі. Її романи – це не просто історії про злочин, а справжні інтелектуальні загадки, де кожна дрібниця має значення. Критики називають її королевою злочину, адже саме їй вдалося створити унікальну формулу: злочин, розслідування, правда. І ця правда завжди прихована під маскою буденності. У центрі творів загадкове вбивство. Читач занурюється в атмосферу спокійного життя: потяг, старовинний маєток чи тихе англійське село. Та цим завжди ховається таємниця. Агата Крісті нагадує нам: злочин – це не лише дія, а й відображення людської душі. Гроші, ревнощі, жадоба влади, приховані образи – ось що штовхає людей на вбивство. І саме у цьому криється головна правда романів. Навіть звичайні на вигляд люди можуть мати темну сторону. Читаючи роман Агати Крісті, ми стаємо учасниками розслідування. Кожен роман – це гра в детектива, де разом із Пуаро чи місіс Марпл шукаємо докази, перевіряємо алібі, а наприкінці дивуємося, настільки логічною та водночас несподіваною може бути істина. У нашій бібліотеці на вас чекає ціла колекція романів Агати Крісті. Запрошуємо до приємного читання.